Вітаю вас, шановне товариство! Це гайд на Слардара, саме на того героя, на котрого багато з вас хотіло побачити гайд, і він буде у форматі саме гайду, тому що я буду розповідати найважливішу інформацію, розповідати всі варіації, як треба закупатися, які таланти качати, які айтеми збирати, і розповім, чому Slardar зараз доволі непоганий герой. Перше, що вам треба розуміти щодо Слардара, коли його пікати, в якій ситуації і з ким. Дивіться, Slardar, на відміну від умовного Сенкінга, це не first pick герой. Сенкінг, хоч і в новому патчі його все так само можна пікати на ФП. Ми бачимо, що чотири з, з чотирьох три гри я на Сенкінгу виграв. На Слардарі ж все ж таки у мене вінрейт на новому патчі не такий прям переможний. Типу так, багато перемог. Ми бачимо, що дві гри я програв з шести, тобто чотири два у мене статистика. А, яка чотири два, лол? У мене <laughs> шість два статистика, вибачте, будь ласка, ну математика від стрімера, ви знаєте. Тим не менш, його пікати треба у другій стадії. Тобто ти повинен побачити свого саппорта як мінімум. З ким Слардара треба пікати? Ну, найкращий сап це, очевидно, Вісп, бо ти реально можеш солити катки з цим героєм. І тут у тебе буде відрізнятись item build і стартовий закуп в цілому, і item build по грі, як на мене. Тому тут Вісп це окрема історія, про це я розповім. В цілому я б радив пікати Слардара з умовними Dark Willow, Hoodwink, всім, всіма range саппортами. Ти повинен розуміти, що Slardar це той герой, котрий повинен перемагати лінію. Ну, як мінімум, її не програвати. Тому що якщо ти програєш лінію на Слардарі, камбек механіка у тебе дуже сумнівна. Ти змушений купляти Мідас, дуже довго не будеш нічого робити в грі, і якщо команда ворожа нормально грає в доту, то скоріш всього тебе за це покарають і ти втратиш свої ПТСи. Проти кого він хороший? В цілому Slardar хороший майже проти будь-кого. Єдине, що е, тобі треба акцентувати увагу, щоб у тебе був саме хороший керрі, котрого ти можеш забафати. Ну, ідеальний герой це, звісно, Фантомка. Фантом Асасін це той герой, котрий буде кайфувати від Слардара, і в багатьох іграх я виграю саме з Фантомкою. Будь-який кор, котрий залежить від твого ампліфаю, буде відмінним рішенням. Тобто Клінкс також може бути доволі непоганим героєм, і там Рікімару якийсь, щось так кшталт цього, це є хороші герої, або там ес еф якийсь на міду. Переходимо тепер до самого стартового закупу. Ось це мій закуп в дев'яноста відсотках ігор. Чому саме в Wrath Band? Ну тут, в принципі, все очевидно. Чим більше у мене attack speed на Слардарі, тим частіше я буду станити героїв. Тому, відповідно, я купляю зразу ж собі бенд. Брейсер, я б не сказав, що це дуже потрібна шмотка, як на мене. Краще набагато собі там приносити якісь е, ресурси, ніж купляти брейсер. Брейсер, він дає тобі всього-навсього там damage, але демеджа у тебе, враховуючи баф е, твоєї пасивки, і так зараз достатньо. Для тих, хто, до речі, не знає, пасивка зараз дамажить, точніше дамажить, а вона дає бонусний damage. От дивіться, я застанив, і у мене з'явилась калюжа.
Е, в калюжі я отримую бонусний damage з пасивки моєї третьої, це плюс вісім на першому, шістнадцять, двадцять чотири і тридцять два відповідно за прокачкою е, своїх левелів. І плюс в цій калюжі я ще отримую зі спринта додаткову броню і додаткову Х П регенерацію. Ця калюжа, вона триває п'ять секунд у будь-якому випадку, і це є доволі... А, ні, вибачаюсь, на першому рівні вона триває... А, сім секунд, сім секунд, я вас дезінформував. Бачите, вона триває сім секунд у будь-якому випадку, тобто, якщо ти застанив героя, постій в цій калюжі, якщо у тебе закачаний спринт, ти отримаєш там бонусну Х П регенерацію, і у будь-якому випадку спочатку завжди треба вдавати стан, щоб кайфувати на Слардарі в калюжі і розмінюватись по здоров'ю на лейнінгу. Щодо закупа, більше якихось порад тут дати складно, ти можеш купляти собі Wraith Band, як я вже зробив, купляти собі далі там стік. Ось в цій ситуації я купляю собі Windlace. Ну це чому я роблю? Windlace треба брати в ситуації, якщо ти стоїш там проти мавпи, наприклад, як я зараз, проти Drow Ranger якоїсь, проти гірокоптера, тобто проти рейндж кора, до котрого тобі треба буде доходити, щоб його банально застанути, тому що інакше ти не зможеш вбивати їх на лінії. Тобі вкрай важливо мати хороший move speed, і проти range героя, проти мавпи я рекомендую тобі брати Windlace і чоботи на перші гроші після Wraith Band у. Якщо ти граєш проти мілішного героя, на кшталт там якоїсь Спектри, Сларка чи щось е, е, таке, то ти можеш сміливо брати просто Band, Gloves of Haste на перші гроші, і таким чином, щоб у тебе було просто максимальна кількість attack speed у, і ти міг постійно бачити героя і вигравати будь-які розміни. Е, відповідно, найкраще для Слардара стояти проти е, мілішних корів, якраз таки. Якщо ти...
Just what I was waiting for.
Так, кріпасів добивати не треба. Так от, проти мілішних корів треба стояти, це найкращі герої проти для Слардара, тому що ти зможеш завжди за рахунок башів їх перебити. Тепер ми будемо розглядати мій стартовий закуп з Віспом. Ось так він виглядає, так, це трохи кумедно, але в чому тут суть? Я граю на появу Fast Power Treads. І також я хотів купляти тут Mask of Madness. Чому я це не купив, я зараз тобі розповім. Дивіться, я чесно не очікував, що лінія Фуріон Рікімару це настільки потужна лінія проти наших героїв. Тому що я завжди вважав, і зараз, в принципі, вважаю, що Slardar Wisp це одна з найсильніших ліній в доті. Але цей Фуріон, котрий просто підходив і постійно натискав спрути на мого Віспа, Рікімару під це блінкувався і е, натискалась під це граната, це просто якесь взагалі безглуздя, котре неможливо було перемогти, бо Фуріон ну занадто багато демеджа наносив. І я вважаю, що ось конкретно в цій ситуації я реально не найкращий item build виграв. Я недооцінив цього Фуріона і Рікімару, треба було брати е, стандартний item build на band, і таким чином, щоб я мав достатньо багато е, Х П регенерації за рахунок вже присутності у мене танго, і типу я б, скоріш всього, не програв цю лінію з Віспом.
Але в інших випадках, якщо тебе так сильно не харасять, ти можеш спокійнесенько брати ось такий закуп, як у мене, купляти Fast Power Treads із віспом. Я рекомендую тобі в хорошій грі купляти Mask of Madness замість Мідасу. Тому що Mask of Madness дуже сильно тебе бафає. Він дає тобі хп регенерацію, і що вкрай важливо, він тобі дає неймовірну кількість атак спіду. Відповідно, ти з баша не будеш випускати майже ні одного героя, а це є доволі таки успішним показником е, того, що айтем е, ти придбав правильний. Тепер, що я хочу сказати щодо прокачки на Слардарі. Очевидно, ти завжди максиш баш. Баш, для тих, хто не знає, наносить подвійний damage по кріпам, котрих ти добиваєш, відповідно, ти набагато швидше фармиш. На четвертому левелі ти повинен взяти спринт в один, і стан ти качаєш в останню чергу, тому що спринт — це вкрай важливий spell, стан, якщо ми подивимось, він нічого особливо не дає, окрім там демеджу і уповільнення руху апу. Якщо зменшувався кулдаун, можна було його вкачати, але так це useless. Повертаючись до item білда. Чому я не беру тут мом? Як я вже пояснював, в хорошій грі треба брати Mask of Madness з віспом. В поганій грі, як і в принципі в усіх інших іграх, якщо ти не граєш з віспом, треба брати Hand of Midas. Це занадто потужний айтем зараз на Слардарі. Справа в тому, що ми бачимо, що ми програємо багато золота тут, але ось тут я придбав собі Мідас, і я починаю просто фармити кріпасів. На Слардарі, в принципі, краще уникати ситуацій, де ти програєш лінію і ти повинен грати на свій фарм з камбеком, тому що, як я казав на початку цього відео, це не найкращий герой для того, щоб камбекати. Але якщо вже так сталося, то мені здається, краще я вам розповім про складну ситуацію на Слардарі і як з нею, з нею справлятися, ніж я буду вам розповідати про гру, де я бігаю двадцять на нуль, розвалив лінію п'ять на нуль, умовно кажучи, і бігаю всіх е, е, караю за те, що вони грають проти мого Слардарчика. А мені здається, складні випадки вони набагато цікавіші. Дивіться, тут я просто фармлю кріпасів, я нічого не повинен зараз робити. Ви не повинні бігати кудись, гангати з Мідасом, нічого не треба робити. Єдине, що рекомендую, якщо вороги, вороги вже занадто агресивно давлять ваших героїв, використовувати просто скрол телепортації для того, щоб якимось чином зробити розмін, це ви повинні робити. Але в цілому треба обрати найбільш приємну для себе точку, враховуючи, що я офлейнер з Radiant, ця точка знаходиться ось тут, як ми багато реплеїв з вами дивились, і е, починати фармити кріпасів і свій камбек саме е, в цьому положенні. Шановне товариство, зараз неперевершений момент для того, щоб поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал і написати коментар з трьох слів. А точніше не коментар з трьох слів, а на якого іншого героя ви ще хочете побачити гайд на цьому каналі. Я обов'язково його зроблю для вас. Напишіть це в коментарях. Також треба не забувати, що Slardar — це ідеальний герой для того, щоб забирати Рошана. І відповідно, якщо ти виграєш будь-який тімфайт, як ми тільки що зробили, де вбили Ворожих героїв, задумайся над тим, щоб піти забрати цього Рошана. Звісно, у тебе може трапитись от така незручна ситуація, де ти не зможеш його забрати, він почне телепортуватись на бот. Тут зараз маячать всі Dire, що от Рошан тут low H P, але з цього починається камбек. Це bait на Рошана, тому що ворогів герої не готові для того, щоб файтитись. Насправді всі готові, Валора є ultimate, все є для того, щоб натиснути teamfight. Lol? А що трапилось? Я, до речі, це в грі не зрозумів. Так, Валора. А, він, він, він натиснув ultimate в Рікі, але через те, що він триста trade був, він не зміг прилетіти, і вони програли teamfight. І Валора на телепортацію сюди бігла. А, ну окей. Баги іноді працюють на мою користь, і це є нормальною історією. Насправді, окрім там якихось жартів, все рівно Рошана забирати — це вкрай важливо, коли ти виграв teamfight на Слардарі, тому акцентуйте увагу на цьому. Хочу ще дещо сказати. В цілому, після Мідаса, очевидно, два айтеми, котрі ти must have і в дев'яноста дев'яти відсотках випадків повинен брати, це Blink і Black King Bar. Ну, Blink сто відсотків, Black King Bar, можливо, якщо там немає е, спелів у ворогів, що доволі рідко трапляється, ти можеш його проігнорувати, але в цілому такого таке майже ніколи не трапляється. Е, Єдине, що треба зрозуміти, в якій послідовності брати ці айтеми. Тобто ти спочатку можеш взяти Black King Bar, а потім Blink. Як б рекомендував, взагалі в цій грі я б взяв би собі спочатку Black King Bar, а потім Blink Dagger. Чому так? Якщо ми подивимося там ворожих героїв, там є smokescreen, є багато станів, відповідно, тобі складно в когось буде вбивати, навіть якщо у тебе буде Blink. Тобто, якщо ти там блінканешся і застанеш героя, повісиш йому Amplify, то це все рівно буде для тебе білет в один кінець, тому що тебе просто за спели вб'ють. І, відповідно, в таких іграх краще купляти собі Black King Bar. Просто тут трапився якийсь teamfight, такий е, рандомний, і у мене були гроші на Blink. І я вирішив його купити, і ми, типу, камбекнули за рахунок цього ось на топ-лінії якраз. Тому, відповідно, я подумав, що ну, це ситуативна історія, але в цілому краще брати е, Б К Б. Blink брати краще в тій ситуації, знову ж таки, якщо ти зможеш спокійно зайти в teamfight, застанути героїв, е, розвісити там ампліфаї, і якщо там твоя фантомка готова вже файтитись. Тобто, умовно, якщо у фантомки буде хороша катка, як тут, де вона вже камбекнула, то Blink твій принесе більше профіту, бо ти просто банально зможеш її підтримати е, з ініціацією, а це є нормальною історією для Слардара, та й в цілому призначенням Слардара самого. Після Блінка і Black King Bar я зразу ж купляю shard. Я вам не рекомендую ігнорувати цей айтем, він занадто потужний. Чому він потужний? Вся справа в тому полягає, що стан, коли ти його натискаєш шардом, то він вішає на всіх кріпів або героїв, котрих ти застанив, Amplify Damage. Але це не все.
Механіка працює так, що він спочатку вішає Amplify, а потім наносить damage. Відповідно, у стана фізичний damage, і герої, котрі знаходяться або кріпи під Amplify, вони вже отримують бонусну шкоду від твого ультимейта з шардом. Тому це є дуже і дуже хорошим шардом. Зразу після блінка, Black King Bar і Мідаса рекомендую тобі його купляти. Тут ви можете мене спитати, а коли ж купляти Аганім на Слардарі? Тому що начебто непогана шмотка, дає багато армору, багато хп регенерації. Я можу відповісти наступне. Аганім я купляю в ситуаціях, де якраз таки мені не потрібен Black King Bar. Якщо у ворогів немає там якогось рійки, багатьох станів, я купляю Аганім, бо я можу просто танчити, натискати blink, е, стан в тімфайті, мене там, ну, припустимо, там у ворогів багато фізичної шкоди на кшталт якоїсь там темпларки, клінкза, Б К Б наче взагалі не треба, а треба більше армору. Тоді я можу купити blink, Аганім, Кірасу, Алібарду, щось таке. Е, тільки в таких випадках е, треба, мені здається, брати. Тому що Black King Bar все рівно, навіть якщо у тебе там е, є Аганім, все рівно це буде маска шмотка на Слардарі. Також зараз ви побачите дуже хороше використання Слардара. Це таке саме використання, як і на Рошані. Ти можеш дуже швидко вбити Торментера з, зі Слардаром. Тому акцентуй увагу на цьому. Якщо з'являється Торментер, ти можеш колити свою команду вже сюди, бо зі своїми стаками башів, в принципі, навіть без фантомки ти доволі таки швидко під ампліфаєм його вбиваєш і отримаєш при цьому мінімальну кількість шкоди від самого Торментера. Тепер, після всіх айтемів, я все ж таки рекомендую тобі брати Кірасу. Кіраса — це найбільш надійний айтем, тому що він дасть тобі армор, зменшить армор у суперників, дасть армор твоїй команді. Відповідно, це дуже і дуже потужний артефакт на Слардарі. Тому що в цілому, ну, чим більше у тебе армору і чим більше ти зменшуєш армору у ворогів, тим краще е, для тебе. По айтемам, по нейтральним айтемам, що хочу проговорити. Якщо у тебе є шанс забрати будь-який айтем на Attack Speed нейтральний, ти його забираєш. Відповідно, тому я беру собі тут Mindbreaker. Це дуже потужний айтем з tier чотири тіру, з tier три тіру, давайте подивимось, що тут ще можна брати. З tier три тіру я б тобі рекомендував брати ось цей Vindicator's Axe, це також дуже потужна шмотка на Слардарі. Якщо його немає, то там вже по ситуації або Titan Sliver, або Platin Sword, або Totem Огра Тюленя. В цілому можна ще взяти Enchanted Quiver, тому що ти будеш станити героя, вішати на нього Amplify з шардом і зразу давати дуже е, потужну тичку з цим айтемом. Тому можна ще про це задуматись. Найбільш проблематичний вибір буде у tier два шмоток, тому що тут в цілому все таке собі на Слардарі. Ну, я брав би пріоритетно Аквілу, Vambrace і ось цей Growbow, тому що Growbow все ж таки він також дає тобі е, деяку швидкість атаки, тому можна в цілому його взяти. Ну або Orb of Destruction також непоганим вибором буде. Тепер ми повертаємось до талантів. Дивіться, бачите, що зараз відбулося з пачкою кріпасів. В чому тут справа? Тут комбінація в тому, що я купив собі шард і взяв талант на двадцятому рівні на damage зі стану.
Ну, до двадцятого ми зараз дійдемо. Дивіться, на десятому ти береш на мінус кулдаун спринта, на п'ятнадцятому ти береш собі талант на ХП, це занадто багато ХП, як на мене, тому його треба брати, якщо у тебе погана гра. Якщо ти граєш з віспом через мом, можна взяти талант на баш. На двадцятому завжди бери талант на стан, тому що мінус три броні на двадцятому це небагато, а от демедж зі стану, котрим ти можеш пропушити будь-яку пачку, використовуючи один стан всього-навсього, це імба. І на двадцять п'ятому завжди бери талант Corrosive Haze, не можна розвіяти. Не бери талант на стан, бо талант на те, що Amplify не розвіюється, це абсолютно імба і виграє тобі дуже багато ігор на Слардарі. Наостанок хочу сказати про вінрейт героїв. В цілому бачимо, що Slardar зараз знаходиться на дванадцятому місці. З-поміж офлейнерів це, напевно, ну, після Дарксіра топ два герой. Також хочу ще сказати таку річ, я б насправді не дуже розраховував, ну, бачимо, що чим менший ранг, тим більший вінрейт у Слардара, тому що люди е, менше знають, як його контрити. В цілому я до вінрейта відношусь наступним чином. На хай-ранг іграх, на імортальних саме, вінрейт ось цих героїв, він ну, трошечки, трошечки не, не так виглядає. Бо коли там я граю на дев'ять тисяч чотириста, ну я не можу сказати, що я в будь-якій ситуації можу взяти Слардара і виграти. Дарксіра, скоріш всього, так. Тобто тут залежить від героя саме. Якщо там ми беремо Сенкінга, я в будь-якій ситуації його готовий брати. І ми бачимо, що у нього вінрейт п'ятдесят один і три, але на, у, у моєму виконанні, якщо ми побачимо, то у нього ось така сторінка. Тобто я програв за скільки? шістнадцять два у мене статистика на ньому виходить за, в новому патчі. шістнадцять перемог, дві поразки. Відповідно, стата е, Сенкінга повинна бути, ну, як мінімум, там е, в топі, близько до інвокера на імортальних. Тобто сама статистика, чим вище ранг, тим менш вона, напевно, актуальна, бо там залежить від конкретного розуміння ситуації, якого героя взяти, який герой заходить в драфт, і ти не можеш просто постійно, який герой хороший в самій меті. Тобто Сенкінг умовний, він супер хороший персонаж, тому що в будь-якій ситуації він буде корисним. Slardar — це більш ситуативний герой, наприклад. Дарксір — це герой, який відноситься до тієї ж характеристики, як і е, Сенкінг. Валора, наприклад, вона в цілому, напевно, навіть е, до тієї ж категорії відноситься, як і Дарксір, як і Сенкінг, тому що в будь-якій ситуації ти візьмеш, буде, буде норм. Брюмастер — це ситуативний герой. Тому я це кажу до того, що багато людей пишуть, що от пишеш топ-герой Сенкінг, а вінрейт у нього п'ятдесят один і три. Лол. Тому вінрейт — це більш його зроблено для того, щоб ви звернули увагу взагалі на те, які герої актуальні, а там вже по ситуації, якщо він заходить в ваш пул, якщо він заходить в ваш драфт, тоді ви берете цього героя, бо з більшою долею ймовірності у вас буде перемога. Ну і традиційно, останнє, що хочу сказати, це про плани. Сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль у мене на стрімі буде благодійний матч від команди Наві. Дуже багато буде талантів, ми будемо грати всі разом лобі і збирати кошти на відновлення школи у Чернігівській області. Тому обов'язково завітайте на цей благодійний матч, навіть якщо ви не будете робити донати, хоча б підтримайте переглядом, щоб більше людей побачило цей етер, котрі теоретично зроблять донати. За це я вам буду щиро вдячний. Завтра вийде відос з оглядом того, що нас очікує на кваліфікаціях на The International. Ми будемо розглядати сітку, буду розповідати про команди, за котрими ми будемо спостерігати. І перший матч ми будемо дивитись вже завтра об одинадцятій годині вечора за командою Бейт. Також у мене на стрімі, тому всіх очікую. Вам дякую за те, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал і побачимось з вами. На все добре.